На ярмарку гуляємо, чистомовки про овочі промовляємо.
Ми на ярмарок ходили, овочів собі купили, і капусту, і бурячок, і петрушечки пучок, помідор, і огірок, і пузатий кабачок. А тепер підем до хати, будем борщик готувати.
Пропоную вам, діти, разом зі мною повторювати чистомовки. А, А, А. Я на ярмарок ходила. Повторімо. А, А, А. Я на ярмарок ходила. А, А, А. Корисні овочі купила. А, А, А. Корисні овочі купила. А, А, А. Соковита помаранчева морква. Повторімо. А, А, А. Соковита помаранчева морква. А, А, А. Помідор у бутерброді смакота. Повторімо. А, А, А. Помідор у бутерброді смакота. А, А, А. Хрумка капуста корисна. Повторімо. А, А, А. Хрумка капуста корисна. А, А, А. Смачненька картопля печена. Повторімо. А, А, А. Смачненька картопля печена. А, А, А. Цибуля кожній страві потрібна. Повторімо. А, А, А. Цибуля кожній страві потрібна. А, А, А. Червоні щічки від буряка. Повторімо. А, А, А. Червоні щічки від буряка. Молодці, діти, у вас все вийшло. Ви розумнички.